Готуємо пельмені. З даної кількості компонентів виходить 4-5 пельменниць. Фарш робіть за власним смаком. Я подрібнив в блендері гарбуз, плюс 500 г м'яса свинини, 2 цибулини, 1 головка часнику, сіль, базилік, чорний перець, приправа до м'яса, кількість за смаком, збити в блендері чи пропустити через м'ясорубку, змішати ложкою. Якщо робитимете без гарбуза, додайте 2 столові ложки води, плюс-мінус, слідкуйте за консистенцією. Приготуємо тісто. 200 мл гарячої води перелити в ємність, плюс 1/4 чайної ложки солі, кількість додавайте за смаком, плюс 2 столові ложки олії, перемішати ложкою, плюс 360 г просіяного пшеничного борошна. Вимісити тісто. Воно не має липнути до рук і не має бути занадто тугим. Лишити тісто в тарілці та накрити рушником, нехай відпочине 20 хвилин. Це надасть йому більшої еластичності. Припилити борошном стіл, качалку та пельменницю. Спосіб приготування простий. Відриваємо шматок від тіста, розкатуємо тонкий пласт, кладемо його на пельменницю поверх. Викладаємо скатаний в кульки фарш в отвори, трохи натискаючи на нього та заглиблюючи його всередину. Потім розкатуємо ще один тонкий пласт тіста, накриваємо поверх фаршу і качалкою прокатуємо по пельменниці. Перевертаємо її і стряхуємо звідти готові пельмені. Виходить 185 чудових пельменів. Їх можна заморозити, поклавши в холодильник, чи відварювати одразу, поклавши в киплячу підсолену воду і проварюючи до готовності. Буду морозити, тому покладу їх до остигання на декілька хвилин в морозилку, потім в пакет. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Тісто робіть будь-яке відповідно до наявних інгредієнтів. Гра в пельмені займе всього декілька хвилин, а заряд позитивних емоцій забезпечить настрій на цілий день. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!